Питання, друзі. Коніки. Ще одна коніка. Бачите? Ну, це трошки краще. Ця. Всі уражені щитівкою. Це вже відбулося. Друзі, рослина коніка дуже довго росте. Відповідно, і довго заростає. Тобто ті прогалини, <clears throat> де сухі гілки були, і тут вже вона не відновиться фактично. Якщо навіть відновиться, то треба буде років 5, 3-5, щоб оце все заросло з цих бокових гілок. Тут гілки, які сухі, я вже повирізав, з них вже росту не буде. Тобто слідкуйте, це одна з найскладніших рослин в догляді. Щитівка, кліщ, загущеність, рослина сама себе загущує. Так проведена чистка. Ну, але бачимо тут, де навіть хвоя, вона вже щитівка попрацювала, хвоя піджовкла, але от на кінчиках вже починає хоч чуть-чуть відростати. Після чистки обробиться препаратами. І з часом вона тут відновиться. Ну, в таких місцях, як там, там вже. Тепер дивіться, якщо не хочете її чистити, хоча б повидувайте оце все, оту хвою стару. Хоча б це повидувайте для того, щоб тут було провітрювання. Я вже не говорю, що треба от забирати ото все дрібне. От зверху вже як почищено. А тут ще треба все забирати. І таких ще є штук три. От вчора попрацював, раз, два, три. Три штуки за день. Що можна зробити? Ну, можна і більше трошки, наприклад, але максимум це що 4. Висота їх з 1,50 м орієнтовно. Тобто рослина складна, можна сказати, я б її рахував другою по складності за стріктою. Книжка Ауреанана теж. Ну, це стрікта, коніка, ауреанана — це самі складні рослини в догляді.
Дивіться, бачите? От почистився. Ну, тут що можна хоч повитрясати, просто повидувати. І вже інакше. Ну тут все працювати все ножничками, ручна робота. Ніяка тут дуйка не поможе. Дивіться за своїми рослинами.